Усім привіт! Сьогодні готуємо ніжний французький десерт клафуті. Я обрала порічку для приготування клафуті, тут можна обрати будь-яку ягоду чи фрукти, все за вашим бажанням. Рецепт дуже легкий, навіть дитина впорається. Отож, для приготування нам потрібно буде змішати вінчиком 2 яйця, розбиваємо ось так. І будемо додавати цукор. 40 г цукру, я ще додала дрібку ванілі в сам цукор. Ретельно все змішуємо ось так от вінчиком. І будемо додавати вже борошно. Для приготування потрібно 50 г ще додати борошна. Додаємо борошно і ретельно все ось так от змішуємо теж вінчиком. Дуже все швидко і легко. Тягнучи ось таке яскравого забарвлення тісто в нас виходить. На цьому етапі вже додаю молоко 150 мл, але можна і використовувати вершки 10% жирності. Беремо форму, змащуємо вершковим маслом ось так ретельно, насипаю порічку і заливаю вже тісто. Форму обирайте широку з високим бортиком, бо при випіканні клафуті піднімається, а потім опуститься. Ставимо готове наше клафуті в розігріту духовку на 180 градусів 30-40 хвилин. Дістаємо, охолоджуємо, посипаємо за бажанням цукровою пудрою. Дуже смачно з кавою, така ніжна текстура з ягодами, схожа на суфле чи пудинг. Хай вам смакує! Дуже дякую, що переглянули це відео. Чекаємо на ваші вподобайки.